Тож, Астрат.
Так. Я думаю, що.
Щодо зброї.
Так, нам потрібно взяти якусь в більшості нову зброю, щоб в більшості битися проти Херобрайна і Незера, і Кселюта. Я думаю, що. Так.
І де можна купити цю?
А, точно, я знаю одного продавця, де можна це купити.
Тоді чудово, йдемо.
Ну, ти бачиш того продавця, який
Це біля тебе. Так, бачу.
А ви хочете купити в мене зброю?
Так. Що це за меч?
Як ви хочете, можете купити за ту суму, яка у вас є.
Добре, я би купив би діамантовий. А оцей?
Ага, моїх ще багато. У вас тільки можете купити це. Дякую за купівлю.
Вам теж.
І що це за меч?
Я думаю, що він може підійти.
Ну. Ти що, хочеш зараз в більшості перевірити?
Так. Тут за.
Що за?
Можна за два удари більшості перемогти вже.
Ну, це буде добре.
Добре, я вже більшості вже піду.
А.
Та все швидко зроблю. Ви хочете якось, ну, стати, ну, воєнним?
А? Так. Так, тільки треба спитати моїх друзів, чи вони хочуть.
І що?
А, вони і хочуть.
Тоді добре.
І що?
У нас це в більшості вийшло.
Вийшло?
Так, в тій сумі немає друзів.
І скільки?
30.
30?
Так, у нас це все вийде.
Ну, добре.
Незер.
Так.
Чому ми досі на землі, як дивні бути в Незері? Тобто в демонії?
Знаєш, портал поки що ще не працює, щоб ми могли попасти в демонію, тобто Незер, але ти однак мене розумієш.
Я все в більшості розумію, просто якось дивно, що ми досі не в Незері.
А, та, точно. А. Херобрайн.
Що?
До тебе хтось прийшов.
І хто це? Свін Піглен?
Я тебе теж бачу, радий бачити, друже. Ми давно вже не бачилися. Ми 10 років з тобою не бачилися, Херобрайн. Ти що, не радий мене бачити?
Та ні.
І так, що тут робить Незер? Ти що, прийняв сторону Незера? Тож.
Я? Так.
Чого? Ти ж розумієш, що Незер тебе вигнав з Незеру. Ти ж розумієш, що він поганий.
Я сам вже сам вибрав цю сторону.
Навіщо? Ти ж розумієш, що Незер тобі добре нічого не зробить. Він тебе просто винищить тебе.
Ти думаєш?
Так.
Але це навряд чи так.
Херобрайн. Він просто не довіряє Незеру, він просто поганий. Херобрайн.
Він тебе не буде слухати, тому що він тепер на моїй стороні, а не твоїй. Тож, бо ти готова якось нам допомогти?
Я не буду вам допомагати.
Тільки.
Я буду тільки допомагати, як ви підете на мої умови.
Добре. Тобто це договір?
Можна сказати, що так, але не ні.
Що ти хочеш? Гроші?
Ні. Що я хочу, щоб в більшості ти вже відчепився від мого друга і забрав свій контроль.
Може, щось інше?
Ну, чи я буду з Херобрайном? Ну, коли все закінчиться.
Добре. Тоді підпишемо.